Ляшко, Радикальна партія. Я зараз звертаюся до громадян України. Злочинна влада, яка проводить тарифний геноцид відносно українців, оголосила і проводить величезний вал репресій проти команди Радикальної партії, яка блокує і протистоїть тарифному геноциду. Сьогодні, буквально годину тому, у місті Мена Чернігівської області спецслужби затримали мера міста Геннадія Примакова, за якого понад шістдесят відсотків людей проголосувало. Це мер міста, обраний від Радикальної партії, місто Мена на Чернігівщині. І затримали керівника партійної районної організації Менського району Чернігівської області Валерія Гайдукевича. Обох цих козаків, які є членами Радикальної партії, які наводять радикально порядок на Менщині, які користуються величезною підтримкою і повагою місцевих жителів, повернули в комунальну власність водоканал, наводять порядок у місті, не дають розкрадати бюджетні кошти. Обох цих людей, і Геннадія Примакова, і Валерія Гайдукевича, звинувачують, що начебто отримали якісь там хабарів. Хай у мене рука відсохне, якщо хтось там отримав хабарі. Все це політичні репресії, все це фальсифікації кримінальних справ. Як колись отут витягували нашого Ігоря Мосійчука, депутата, влаштувавши цирк із відео і по безпреділу затримавши, точно так же напередодні виборів у двісті шостому окрузі міста Чернігова е, намагаються дискредитувати посадовців, висуванців Радикальної партії, які мають підтримку людей, які навпаки борються з корупцією. Для чого це влада робить? Перше, щоб дискредитувати команду Радикальної партії. У двісті шостому окрузі перемагає кандидат від Радикальної партії Дмитро Блауш. Йому протистоїть висуванець від влади ми, ми, Максим Микитась, який створив сітку підкупу жителів Чернігівського району, Ріпкинського району, міста Чернігова. І щоб зупинити нашу переможну ходу, влада організовує ці провокації. Другий місяць команда Радикальної партії бореться отут проти корупції Порошенка і його оточення, проти тарифного геноциду, який проводить влада. Вони організовують провокації, виходить Луценко, розказує тут казки, потім організовують провокації проти наших посадовців. Я звертаюсь до, з вимогою до Голови Служби безпеки, до Генерального прокурора. Перестаньте займатися провокаціями, фальсифікувати кримінальні справи і таким чином виконувати команди Президента Порошенка на дискредитацію команди Радикальної партії. Ми будемо боротися за кожного радикала, за кожного члена команди. Ми не дамо владі, як би вона не намагалась нас дискредитувати, ми не дамо владі грабувати українців і будемо продовжувати боротьбу.